Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow
Сьогодні ми з тобою будемо говорити за химеру і за кращих ДД, на мою думку, на химері. Звісно ж таки, на сьогоднішній день самими кращими героями ДД на химері є герої від максимального здоров'я, але не у всіх вони є. Так що я пробігся по всіх епічних, легендарних, навіть міфічних героях. Так, і зараз склав якийсь списочок. Він не буде від кращого до гіршого, він буде просто поділений по різних категоріях. І якщо в тебе немає з верхньої категорії героїв, ти сміло можеш брати героїв із нижчої категорії. Верхня, нижня. Ну, коротше, місія на сьогодні — не назвати химеру гідрою. Погнали, друзі. Погнали. Розпочнемо ми наш сьогоднішній відосик з епічних героїв. Так, їх є декілька, яких би я рекомендував, якщо в тебе немає героїв повище, використовувати на химері. Звісно ж таки, я трішки пошукав і також буду давати команди з цими героями, щоб ти орієнтувався. Всі команди будуть з п'ятої химери. Так, трішки зробив для вас такий, проробив таку роботу. Я надіюсь, тобі буде цікаво і корисно. Погнали по героях. Спочатку йдемо до епічних героїв, і перший наш епічний герой, як ви думаєте, хто? Це так, це Фенакс. Фенакс чудовий герой, я його вже розкрив потенціал на гідрі, і також буду рекомендувати всім його, хто і використовував на гідрі, використовувати його на химері. Будемо говорити просто по декілька слів за кожного героя. Фенакса що цікаво? Цікаво те, що в нього автоатака. Також я буду називати, які коефіцієнти в навичок, щоб ви собі приблизно орієнтувались. Автоатака б'є два рази по одній цілі, дуже сильно, коефіцієнт складає 4,1 на кожен удар, якщо під дією штрафів. Далі А2 блок бонусів, блок активних навиків 3,5 коефіцієнт, і А3 коефіцієнт аж цілих 6,7. Також атакує одного ворога. Тут Фенакса ви вже дивіться самі, як ви можете збирати. В першу чергу ми зараз не беремо цілі, так, хоча Фенакс як дебафер також багато цілей закриває. Ми зараз беремо чисто в розрахунок героїв ДД, тобто герої, які будуть наносити шкоду. А в другу чергу, якщо вже вони якісь виконують ще додаткові функції, це вже буде такий бонус, так, для нашої команди. Але сьогодні ми чисто з вами розбираємо героїв, які наносять шкоду на химері. З Фенаксом, друзі, показую вам, ось тут зараз вверху буде команда, і там буде, всі команди будуть показуватись. З Фенаксом я знайшов ось таку ось команду. Всі команди на п'ятій химері. Їх же ж 5?
Коротше, на передостанній. На передостанній химері. Ось така команда. І вони, ось ці всі команди, які ви побачите вверху, вони всі наносили по п'ятій химері 100 плюс мільйончиків. Ось, чого я взяв п'яту, а не взяв шосту? Ну, бо ось так мені захотілось. 100 плюс мільйончиків всі ці команди наносили. Добренько, з цією командою із Фенаксом розібралися. Тут що ми бачимо? Фенакс, Ніндзя, Ельва, Леді Мікаге і Естрід. Ну, фактично, більш-менш доступна команда, але із легкістю, якщо в тебе когось із тих героїв немає, ти можеш когось поставити із тих, хто є в тебе на аккаунті. Добренько, друзі, йдемо тоді до наступного героя. Наступний герой у нас із відступників, епічний герой, і це Віспер. Віспер так має в своєму арсеналі також, вона бафається, вона завдає додатковий удар. Одним словом, чисто ДД, а її пасивочка каже, що це чисто ДД проти босів. Що ж тут по коефіцієнтах? У Віспер автоатака 4 коефіцієнт, А2 3,8, А3 2,6 коефіцієнт. Показую вам, друзі, команду з Віспер, яка надамажила 100 плюс мільйончиків на п'ятій химері. Так, що ми бачимо сохатий Віспер, ніндзя, Пітьончик і Леді Мікаге. Леді Мікаге прям дуже і дуже гарно сюди вписується. Йдемо, друзі, далі. А ти можеш написати, який би список або топ героїв ти би хотів побачити про химеру наступним. Йдемо до наступного героя. Наступний герой у нас із гномів. Хотів я сюди поставити Галу Довгокосу. От прям дуже хотів, але щось мені трішки, трішки, ну, вона не дуже. Так, вона прикольна. Її додатковий хід, так, вона може дамажити, але фактично вона нічого не робить, окрім чистого демеджу, і цього трішки недостатньо на химеру, того що в нас ще є цілі. Тому, друзі, я обрав Геомантика. Геомантика не має сенсу дивитися на коефіцієнти, того що в нього саме більше дамажить його випалювання і його пасивна навичка. Також з А2 він вміє красти або просто знімати бонуси з химери або з будь-якого іншого ворога. Показую команду. Команда також досить бюджетна. Армстронг, Геомант, Ельва, Гнут тут уже є, і Естрід із злиття. Так що ось така команда має право на життя. В принципі, це всі герої епічні, які би я рекомендував прокачувати. А зараз ми йдемо во всі тяжкі, йдемо до, друзі, легендарних героїв. І перший Зараз я знаю, що ти хочеш написати. Та ну, Войдовий. Так, друзі, це Турвольд. Турвольд чимось подібний на Фенакса. В Турвольда дуже хороші навики, він б'є з автоатаки і з А3. З А2 він бафає сам себе і отримує додатковий хід. І це дуже чудово, того що не потрібно якогось героя, який спеціально буде братися для Турвольда, який буде давати збільшення атаки, і він ще додатково збільшення кріт-шансу. Якщо я не помиляюсь, там є така ціль навіть, щоб надамажити. Добренько, по Турвольду автоатака і А3 коефіцієнт однаковий складає трійку. Ось, але ще тут плюсується, шкода збільшується в залежності від кількості активних бонусів героя. Тобто, чим більше бонусів на Турвольді, тим сильніше буде шкода від його А3 навички. Показую з Турвольдом команду. Ось така команда: Турвольд, Віспер, Лідія, Мітрала і Ельва. 100 плюс мільйончиків вони надамажили на п'ятій химері. Добренько, йдемо, друзі, до наступної героїні. Вона у нас, якщо я не помиляюсь, з несмертної орди. І це, друзі, Крихітка Енні. Крихітка Енні, як ми знаємо, це хороший ДД в одну ціль. Зараз будемо розбиратися, чому ж вона тут така крута. Давайте я спершу покажу вам її навички. Так, якщо ми даємо точність, вона може зменшення захисту накинути. Тут вона себе бафає, збільшення атаки і бездоганну завісу, це вже якісь цілі ми можемо виконати. І з А3 жарить вона просто катастрофічно. Також додатково, якщо її вб'ють, а вона худенька, вона під час воскресіння буде бігти свого обідчика бити. Додатково теж можна це розігрувати, якщо у вас є, а у вас має бути герой Воскресіння, і от ви бачите, що можна воскресити, вбили крихітку Енні, воскресили, і вона пішла ще додаткову шкоду наносити. Таким також можна користуватися. Що у неї по коефіцієнтах? Тут вона б'є 3 рази на кожен удар коефіцієнт 1,3. Ну, не можу сказати, що багато, але і немало. Далі А2 б'є 2 рази з додатковим бафом на кожен удар 2,7, тобто 5,4 в сумі. І, друзі, ось тут коефіцієнт, вона ще додатково ігнорує захист, ось тут коефіцієнт складає 5,7. Так що, якщо у вас є крихітка Енні, а я би рекомендував будь-якого героя з душами, ось з цього списку будь-якого героя, але потрібно душі. От, наприклад, для крихітки Енні потрібно як мінімум 4 душі, так, того що це всі стати, які потрібні для чистого ДД, який буде наносити шкоду.
Ось, здоров'я, атака, захист і критична шкода. Звісно, якщо буде крихітка Енні або будь-який тонкий ДД від атаки буде мало мати здоров'я, то він буде постійно падати. І цього нам не дуже то і хочеться. З крихіткою Енні показую ось тут команду. Геомант, крихітка Енні, Ріхо. Замість Ріхо може бути будь-хто інший, якийсь дебафер, так, або хіллер. Далі Ельва і Мікага. Так, крихітка Енні любить, коли блендерять також. Вона з автоатаки може трішки та й надамажити. Добренько. Далі, друзі, ми переходимо до наступних двох героїв. Чого двох? Того, що вони знаходяться в воїнах сутіні. Перший — це ніндзя. Безкоштовний герой, у всіх він має бути на аккаунті, має бути прокачаний, і якщо не на химері, то на гідрі ви його однозначно захочете використовувати. По ніндзі, давайте розберемось по ніндзі. Автоатака по коефіцієнтах 3,7, А2 випалювання плюс підрив випалювання, коефіцієнт на кожен удар, а він б'є 3 рази, двійка. Невеликий, але за рахунок того, що він підриває сам випалювання, він просто надамажує багато-багато шкоди. І коефіцієнт на А3 четвірка. Якщо атакує боса, як там, якщо застосовує цю навичку під час дію з босу, атакує тільки його, а не всіх ворогів. Ігнорує 50% захисту цілі. Тобто він ще й за 3 може непогано жахнути. Але що нам цікаво, то що він чим далі в ліс, тим більше він надамажує. Це є у нас Ніндзяго. Давайте я з команду з Ніндзяго ось тут покажу. Тут уже йде войдовий легендарний герой за місії, так, Раманту, ніндзя Ельва, знову ж таки іде Мікага. Нам хочеться цю зв'язочку разом використовувати. І додатково тут ще використовувався Маріус. Ну і відповідно вони із легкістю 100 плюс мільйончиків роблять шкоди. Ось, і закривають не багато не мало, а ще й місії якісь виконують. Давайте далі ми перейдемо до другого героя. Другий герой у нас також звідси, це Мічінакі. Це Мічінакі. Ви всі знаєте, відкрився. Ви всі знаєте, що Мічінакі вміє робити, так, випалювання здоров'я, двойний розлом, тобто зменшення захисту і зменшення атаки, і тут б'є два рази. Перший удар, хто не знав, усуває всі бонуси, а другий удар ще замовляння накидає, хоча фактично воно нам тут не дуже то й потрібне, але ось то, що він знімає бонуси, дуже і дуже навіть Приємно. Замовляння бустить його шкоду через пасивну навичку. По коефіцієнтах. Автоатака 3,5, А2 четвірка і А3 на кожен удар по 2,1, тобто в сумі 4,2. Яка ж команда, а все та ж сама, що і з ніндзею, просто замість ніндзи ми ставимо Мічінакі і йдемо сміло навалювати нашу шкоду. Тут, я би сказав, Маріус навіть, напевно, обов'язковіший, так, того, що Маріус і шкоду наносить, і баф захисту дає, а Мічінакі у нас герой від захисту, і йому потрібно для того, щоб наносити багато шкоди, йому потрібно, щоб баф захисту був в команді. Добренько, друзі, йдемо до наступного нашого героя. Наступний герой. Тут я вам повторюсь, тут не йдуть від слабшого героя до сильнішого. Тут просто набір героїв і будь-якого, хто у вас є, із цих героїв ви можете використовувати. <coughs> Вибачаюсь. Наступний у нас герой, друзі, це Квінт. Квінт, хто грає онлайн-аренку, вже давним-давно, хто хотів, його забрав. Не знаю, чи ви використовуєте, можеш написати, чи ти використовуєш Квінта на аренці, але час від часу він та й десь попадається. Чим цікавий Квінт? Він цікавий своєю автоатакою. Атакує одного ворога, завдає додаткового удару, якщо ціль не має бонусів. У разі критичної атаки завдає удару ще раз. Тобто він може вдарити цілих 3 рази. І це дуже і дуже прикольно. Далі, А2 Квінт, зменшення захисту, А3 сам себе бафає і може виконати додаткову ціль. Тут далі пасивочку, в принципі, можете самі прочитати. По Квінту. Ось тут автоатака. На кожен удар коефіцієнт складає 1,9, А2 5,5 коефіцієнт, А3 3,8. Коефіцієнти не можу сказати, що супер, супер сильно великі. Звісно, на А2 5,5 коефіцієнт це досить і досить гарно, але він ще додатково може накласти зменшення захисту. Далі, друзі, яка ж команда з Квінтом? Показую. Команда з Квінтом. Тож, також досить дуже бюджетна. Звісно ж таки, тут замість Пахракіна можна поставити будь-якого блендериста. Ось, є Сохатий лицар, є Ельва. Бачимо Ельва майже в кожній команді, тобто Ельва MVP на Химері, Квінт і Гнут. Ось така команда на п'ятій химері набиває досить і досить хорошу шкоду. Так що, якщо у вас є Квінт, і у вас є зірочки на нього, можете сміло його використовувати. Добренько. Далі не відходимо далеко. Раталос. Раталос був на злитті, давали на нього зірочки. В мене тільки я забрав на нього 3 зірочки, але я його і на гідрі не використовую, і на химері він мені не дуже потрібен. Але якщо в тебе немає кращих героїв, то Раталос може здивувати на химері. Погнали по його навичках. Автоатака накладає зменшення захисту без точності. А2 б'є, якщо ціль бос ігнорує 100% його захисту цілі. А3 атакує всіх ворогів, перед атакою себе бафає. І також досить цікава пасивочка, що вона нам говорить? Вона нам говорить, що нам потрібно мати випалювання разом із Раталосом, щоб посилювати шкоду і живучість самого Раталоса. Що ж в нього по коефіцієнтах? Раталос, автоатака, коефіцієнт 3,2, А2 коефіцієнт 4 і А3 коефіцієнт 4,1. І, звісно ж таки, друзі, показую команду разом із Раталосом. Ось така команда. Сміло можемо брати і використовувати. Фактично, майже, можна сказати, всі безкоштовні герої, окрім Ельви. Ну, якщо ви хочете собі Ельву на аккаунт і не дуже хочете грати, то можете там десь місяць почилити, а потім шлях відродження, а потім 20 баксів, і Ельва у вас є на аккаунті. Але це не точно. Добренько. Друзі, погнали далі. Хто ж у нас далі йде? А у нас далі йде любимчик з варварів, друзі, це Тор. Тор вже засяяв на гідрі, Тор засяяв на аренці, Тор засяяв по всіх ПВЕ підземках, куди його тільки можна поставити, і на химеру я би рекомендував також його брати, якщо когось кращого в тебе не знайшлось на аккаунті, якщо в тебе є на нього зірочки, звісно ж таки, чому б і ні. Погнали по коефіцієнтах. Автоатака б'є два рази, коефіцієнт 1,9 на кожен удар. А2 атакує всіх ворогів, ну але тут він не зможе настакати молотком рикошети. Тут коефіцієнт п'ятірочка. Далі, сам себе бафає, може накласти зменшення швидкості, коефіцієнт четвірочка. Також ось тут, ну, пасивочка буде дуже паршиво, того що химера одна і дуже паршиво буде тут працювати, але коефіцієнт 3,8, також додаткова шкода. Команду з Тором уже, друзі, вам показую. Ось тут Лідія, Ельва, Гнут, Гвіндулін і Тор. Фактично є все, що нам потрібно, навіть трішки зможемо виконати завдань або цілей на химері. Ось таку досить і досить бюджетну, зараз знов напишеш, Гнут не бюджетна, ладно, не суть. Кого несуть? Діда несуть, куди несуть?
Не зрозуміло. Погнали. Погнали, друзі, далі. Далі я пропоную перейти до героїв, які будуть уже наносити значну шкоду. Це герої від максимального здоров'я. І перший герой у нас із вищих ельфів Оторіончик. Так, зараз він не дуже актуальний, того що голови червоні, Оторіончику трішки важкувато, але, можливо, на наступну ротацію, як зміниться колір самої химери, то Оторіончик сам себе і зарекомендує на химері. Що цікавого? Цікаво, що він б'є два рази. Тут шкода залежить від атаки, від максимального здоров'я, і шкода досить і досить непогана. Поки що команд немає з Оторіоном. Але що хочу вам сказати, будь-яка команда, забираємо будь-якого ДД, ставимо героя від максимального здоров'я, дивимося, щоб ми могли виконати побільше цілей і заграє, чому б і ні. Також сам себе бафає, отримує додатковий хід, і це досить і досить чудово. Єдине паршиво що він ось тут не може настакати на химері свою пасивочку, ну але і окей. Добренько. Наступний герой, друзі, наступний герой. Той, кого хочуть всі, але не всі мають. Гнут. Гнут нам цікавий через його А3 навичку, того що він не тільки б'є три рази дуже і дуже сильно, а він ще й додатково скорочує захист цілі на 3%. Тобто три рази за три походили і фактично мінус 30% захисту. І це дуже і дуже сильно бустить шкоду на химері. Звісно ж таки, А2 додаткові цілі і автоатака тут, ну та й автоатака. Герої від максимального здоров'я не бачу сенсу говорити про коефіцієнти, бо вони там такі трішки, ну таке. Ось, аналогічно, ставимо в будь-яку команду. Далі, друзі, ми йдемо до покручів, йдемо в самий низ. Маріус Бравий, от такий дядько, в будь-яку команду ставимо. Його А2 надамажує ой-ой-ой і ай-яй-яй. Додатково він сам бафає себе і команду, отримує додатковий хід і все частіше і частіше буде використовувати свою А2 навичку, додатково знімаючи, або, як правильно тут пише, скорочує тривалість всіх бонусів. Ну, фактично, при наявності точності знімає бонуси з ворогів. Маріус чудовий дядько, чому б і ні. Безкоштовний, рано чи пізно його отримає кожен. І, друзі, топова героїня на сьогоднішній день це Акриція. Чим вона дуже хороша? Вона дуже хороша тим, що в неї кожен удар максимальне здоров'я ворога, максимальне здоров'я ворога і максимальне здоров'я ворога. Тобто Акриції потрібно що? Акриції потрібно багато разів ходити. Якщо ви її зможете вдягнути в хороший сет додаткового ходу, це буде прям дуже і дуже гарненько. І Акриція просто надамажує як люта. Добренько, друзі, це всі легендарні герої. Ми зараз перейдемо до двох міфічних героїв. Чому я їх поставив окремо? Того, що це міфічні герої, які ситуативно, але зможуть вам зайти в команду. Перший міфічний герой – це Алас. Алас чим цікавий? Алас – це не про велику шкоду, а Алас – це про виконання місій. Так, в нього в його арсеналі навичок є досить і досить цікаві навички за допомогою Алаза. Так, він на 5-6 там дамажить 30 мільйончиків в хороших, 30-40 мільйончиків в хороших артефактах. Але за допомогою Алаза ми можемо виконати більше місій, ніж за допомогою будь-якого іншого ДД з цього списку. І наступний герой, і кінцевий герой у нас із воїнів Сутіні, і це, друзі, Тоширо. Тоширо чим цікавий, тим самим, ось давайте я знову ж таки покажу ось цю команду. Забираємо звідси ніндзю, ставимо Тоширо, надамажує він дуже багато за допомогою Леді Мікаге. Дуже багато він допомагає нам закрити потреб нашої команди, робить місії. Одним словом, в кого є Тоширо, і ви його не використовуєте, я би рекомендував його використовувати. Ось непогана команда, і, звісно ж таки, що Тоширо вміє? Постійно з автоатаки приєднуватись разом до Мікаге. Зменшення захисту, паразит, тут він просто б'є. В другій формі, якщо потрібно, ми переходимо в другу форму, накладаємо зменшення швидкості паразит. Пасивна навичка просто бомба, що в першій, що в другій формі. Ось, так що Тоширо вміє набивати шкоду. Ось такий, друзі, вийшов список героїв. В першу чергу ми брали до врахування те, що герої ДД, що вони мають наносити шкоду. А в другу чергу вже собі дивитесь, хто у вас є, які цілі вам потрібно закрити і так далі, і тому подібне. Ось такий список. Напиши, кого використовуєш ти. Я вам зараз показую свою команду, якою я особисто фармлю. Так, в мене є Маріус і Гнут, є Арбаїс. Замість Арбаїс можна ставити Некмотарчика. Буде ще, напевно, простіше, але буде мінус одна Ціль, так, ви бачите, що це шосту химеру я вам показую, останню. 7 цілей я виконав, 171 мільйончик набив. Цією ж командою на п'ятій я набив 175, якщо не помиляюсь, і 8 цілей я виконав. Арбаїс, Маріус, Гнут, Пітіончик і Лідія. В майбутньому, напевно, буде трішки змінюватись команда, на кого ще не знаю. Подумаємо разом, можливо, щось зміниться. А можливо, і буду бити цією командою, тільки буду експериментувати з одягом героїв. Напиши в коментарях, ким ти б'єш, хто тобі з цього списку сподобався. Можливо, я тобі відкрив якусь нового героя. Одним словом, якщо сподобалось, ти знаєш, що зробити. І, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.